Добрий день, малята! До нас завітала маленька гостя, герой багатьох казок. А хто це? Відгадайте загадку. Невеличка та сіренька, в нірці мешкає тихенько. Уночі по хаті нир, я шукаю сало й сир. Так, це мишка. Ви вірно впізнали нашу гостю. А тепер, дітки, скажіть, в яких казках ще можна зустріти мишку? Ріпка, курочка ряба, рукавичка, колосок, казка про розумну мишку. Ще мишеня можна зустріти в таких відомих мультфільмах. Том і Джері, Рататуй, Пригоди Чіпа і Дейла, Мишаче полювання. Пропоную і вам намалювати нашу сьогоднішню гостю. Для початку приготуємо наші пальчики.
Ось долонька й кулачок. У кутку стоїть мішок. В нім шкребуться мишенята, зерна хрумкають завзято. Киця тихо походжала, мишеняток рахувала. Один, два, три, чотири, п'ять. Мишенята шкряботять. Кішку мишки всі злякались і у нірку заховались.
Для роботи нам знадобиться фарби, аркуш паперу, картопля, пензлик, водичка.
Спробуйте і ви намалювати мишку. Чекаю на ваші роботи. До побачення!